Хто до чого? Кури до зерна, качки до гарбуза. Але чоловікові благодать. Косити не треба цього року подвір'я. Все скосили. Так, друзі, все готово. Починаю печи шифонові кейки для своїх підписників. О, а це Міша забув горнятко. Зробив собі каву, випив, а горнятко, як завжди, лишає мені. Порожнє, ну, помити. Приступаємо. Ось тепер додаю отой креморо тартару у білки. І завдяки йому наш кейк буде пухкий. Оце так збити. Важливо не перебити. От кажете, чистота, все, а білок уже на фартусі, вже треба буде мити. Але щоб він мені не засох, там зразу повитираю. О. І все. Здається, все дала. Так, треба перевірити, бо для своїх підписників хочу якнайкраще приготувати. Яйця дала, цукор дала, муку дала, воду дала, олію дала, розпушувач дала, кремор тартару дала, запах дала. Все дала.
Кажуть дівчата: "Ой, якої ти собі роботи придумала, на що тобі цього було?" А я собі тільки уявляю, ну, звичайно ж, прошу Бога, щоб вдалося все. Як дівчата відкриють коробку і скуштують мого торта, і згадають мене. Це мені вже приємно, від цього мені стає, ну, якось радісно на душі. Все. Ох, яке воно пухке. Це теж мистецтво. Я вже кажу, що кулінарія — це мистецтво. Отак, а ви кажете, все чисто, за щораз, за щораз. Треба все підтирати, щоб було чистенько. Так, кладу вже торт в духовку і буду печи його. О Боже, поможи, щоб він вдався. Так, збираю все мити чисто. І знову будемо важити. Я вже зошитом можу не користуватися. Вже знаю на пам'ять. Це на білки треба дуже добре витерти, щоб воно було сухе, сухісіньке. Одно відерко на воду, можливо, і не треба всередині витирати. А ці відерка треба на сухо витерти. Хоча, можливо, треба було їх і не мити. Від цукру і від муки.
Все, трохи обсохнуть девайси мої. І зараз будемо знову важити. Але мені не вистачає яєць і біжу в магазин за яйцями. Все, один спікся. Бачите, як він повинен висіти? Він повинен висіти на цих бляшках. Але я трошки більше замішую, для того, щоб були вищі, більші ці торти для моїх підписників. Так, друзі, тільки що позвонив мій Міша із Франківську і сказав: сиди вдома, ніде не виходь, бомблять. Бомблять, так. Дві ракети пролетіло над нашим селом і, може, 15 кілометрів від нас упали. Думають, залякають нас. Я не знаю вже, як назвати цих людей. Це потвори. Це потвори бомбити мирних жителів. А я йду в магазин по яйця. Бо мені треба моїм друзям спекти торти. Вони нас не залякають цим. Вони своє пожнуть. Все, курей уже нема тут, качок. Не пускаємо сьогодні. Вталабували, але <laughs> кажуть, що після качок буде рости трава. Бачите? Ми все одно думаємо про життєве. Оце так мої качки і кури з'їли мені квіти мої. Усі. А оце я вам покажу, що зробили. Бачите? Ну, як це показати? Отак. Бачите, що зробили? Це все наскрізь проїли. Та я не знаю, чого вони так люблять. Хату закрила, ключ не витягую, залишаю у дверях і знаю, що ніякий злодій до мене не прийде. Ой, яка красота! Як це зняти? Оце дійсно незламна нація. Довкола нас гатять ракетами, а ми будуємо, а ми робимо верхи. І їм нас не зрозуміти, тому що ми незламні, ми не скорені. Ми скорені тільки перед Богом і ні перед ким іншим.
От подивіться, отак, оце нескорена нація. Стріляйте, бомбіть, ми все одно робимо своє. Пішла за яйцями, а купила не тільки яйця. Ну, яйця знов подорожчали. І собі висить 3 години, повинен так висіти. Життя продовжується, йдемо далі колотити другий торт. Поки висять ці кейки, біжу до сусіда, бо кличе, щось хоче мені показати.
Вставай туди во.
Та я виджу, капут. Юй, які це файнюсічки. Юй, які вони файнюсінькі. Десь і в ліс не треба йти. <laughs> Та ти що? Ну, цього року урожайний рік на все, навіть на підпеньки. Я би ще зараз їхала на підпеньки.
Надь, ось диво, за Дубів міст і направо, ваша машина туди, тут всякі такі машини йдуть.
Та ти що, дивись, там ось.
Або
Та дивись, довж, тут ще.
Або в Миловані.
Я була колись в Миловані. Ні, не була,
До бесідки доїхали і за бесідку зразу пару метрів, все. Краса, правда?
Це страшить. Це страхіття, як то файно. Це жах. Це жах. Та це не жах, це красота. <laughs> Я такого ще не виділа. Колись виділа там в Козаковій долині. Ай-яй-яй. І що, ще чекаєте, би ще виросли?
Не ростуть вони, що вони.
А тут мої сусіди кайфують у літі. Тепер ні? Тепер не кайфуєте вас?
Як ні?
І тут є.
Всюди є.
Та ти що? А у мене, певно, нема нічого. У мене кури ходять, качки лазять. Ой, як файно. Я що, тебе знімаю, твою хату? Та як? Що, що? Як аби не було, то я тебе ще зараз зніму. Ага. Та ти що?
І все.
Ну, а то, та то вже один раз летіло понад Дністер, туди як на Стрий летіло.
Ну, на Яворів туди.
Ну, і тепер, ні, ні, воно на Стрию. Ну, в Стрию туди розбомбило.
Це во хурма?
Так.
То ти що, виписав її?
Що, а я?
А де ти це взяв?
З Тернополя мені передали.
Ну і воно тако росте, та?
Так, і воно перезимовує. 35 градусів морозу.
Та ти що?
35 градусів морозу. А виділа, як цвете там граната?
Що? Граната? Ні.
Пішли на мої підпинки дивитися?
Я прийшла на твої підпеньки подивитися.
Ну, дивіться, яка а з того боку яка краса.
Ну, та я все зняла. А я нині не хочу нічого вже робити. Ай.
Ну, ніхто що хоче робити.
Ну.
На.
Це во граната?
Так.
Так.
Ну, це якийсь такий ніби барбарис.
Ну, я вам кажу.
А помацай, яке як кавчук. Помацай.
Ну, це казали, що граната, але воно.
Та граната, а де? А де ось диво?
Ну, я граната знаю, так, граната, граната. Але то якийсь такий ніби декоративне чи ні?
Ну, то як вазонок.
Так, Наді броди, а Міша фасолі вбриває. Ви зараз чуєте, буде кричати, що я ще. Ой. Та поки великі. Та во що ось сюди. Во. Що все є. А там, бачиш, так ніби стручкові ще починаються. Ну, видиш, Хоккайдо. Ну, то це воно ще зелене. Але це таке якесь ніби не Хоккайдо, ну, але воно, я інакшого тут не садила. На Хоккайдо нема цього року у нас політку. Добре, йду я далі печу торти. О, а це мої красені. Красені артишоки. Це якісь щось висохле. Ага. О, є фасолі, будуть на насінні, або фасолі достигли ці. Добре. А! А тепер хочу показати вам, що в кожній кейк я даю інший запах. Це був ром, це цитрини, це лимонний, а це амаретто. Скільки в мене вже використано їх?
Чотири спекла, два висять, яєць нема, іду далі по яйця. І буду продовжувати печи далі. Потрохи-потрохи рухаємося до фінішу. Шість уже є спечених, один висить і один в духовці. Ще потрошечки. І прийдемо до закінчення, до фінішу. Розігрувала, не знаю, як це сталося, розігрувала 5, вийшло печи 12. Але нічого, з Божою допомогою я з цим справлюся, лише би мир. Ось таке моє випікання шифонових кейків для друзів між сиренами, між тривогами. Надіємося, що ні одна ворожа ракета не впаде на нашу землю. Всього вам найкращого, друзі. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.